Well. А, м. Нема людей, один я. Всім привіт, друзі. Далі не можна. О, дивіться, який кактус. Це не те, що футбольний м'яч, це просто величезний колобок. Це вже як якась хвороба, без камери вже нікуди. Я не збирався сьогодні, не планував знімати це відео, але знімаю, що поробиш. Заодно і ви побачите, і буде мені пам'ять. Чекаємо потяг, їдемо до міста Барселона на прогулянку. перше січня, чом би і ні. В готелі скучно. Так що вперед, наш потяг буде, я думаю, хвилин через вісім. Та й супер. Нам Наталка дала квиточок. Ну, проїзний, безкоштовно, так що ми тут тепер катаємось туди-сюди. Не витрачаємо гроші. Наталка, тобі дякую за подгон босяцький. От десь має звідти потяг приїхати наш. А станція називається ось так. Волперес.
Barcelona, plaça Catalunya. Via dos.
Все, доїхали ми до кінцевої зупиночки. Площа Каталонія над нами, тобто центр Барселони. Тепер піднімаємося до верху. Добре, що є східці, які їдуть. Ха, автоматика.
О. Вулиця. Небо синє, небо тепле. От вам і Барселона. А куди піти, не знаю. Зараз щось по ходу подумаю.
E fanno una bella telefonata prima
Проспект. Там, там позаду мене малі повертаються з вечірки чи що. Йдуть якісь неадекватні. Посеред дороги. Машини їх об'їжджають. Та жесть. Як то кажуть, <laughs> боже боже. Іспанський стид у всій красі. А ми, друзі, десь ідемо туди далі. Я просто вийшов на цю вулицю, я не знаю, куди вона веде. Йдемо просто по ній поки прямо. Кілька кілометрів натопаю, а пізніше вже, вже зорієнтуюся, куди йти далі. В якому напрямку. Пальмочки. Бай. Переходимо дорогу. Вже два кілометри позаду. Ну ми і монстри. Прикольний такий будиночок. Прямо над дорогою. Цікава штука життя, як розкидує людей. Телефонують сьогодні там друзі, знайомі з Канади, з Ірландії, з Франції, з Німеччини. <laughs> Господи, де нас тільки немає, по всьому світу. Зникають кордони. Ось так. Колись такого не було, а зараз, бачите, класно. Оце підйом. Потужний підйом. Йдемо далі, друзі. Куди йдемо ми з п'ятачком? Ніхто, ніхто не знає. Такі вулиці пішли, не знаю, чи вам помітно, но спуски і підйоми, спуски і підйоми. І навіть, е, дивися, може покажу вам, е, всякі дворики, парковки також під такими кутами, що там е, машину недостатньо, напевно, поставити на ручне гальмо і на передачу. Ну, якщо або паркінг, на, якщо коробка автомат. Там, напевно, що треба під колесо якусь цеглинку підкласти, щоб не поїхала. Ну, жесть, такі часом схили <laughs> і лишають машини. Ну, цікаво. Саме трошечки віддалилися від центральних вуличок, тому тут і людей менше. Дуже багато людей з собаками гуляють. Ну, взагалі прикольно.
перше січня. Дерево тільки вздумало скидувати листочки. Ха-ха-ха. Дерево вже пізно, скоро весна буде, вдівай їх назад. Тут природа в шоці, думаю, що це тут робиться? Де це взялася така потужна зима? О, прикольно, таке жовте. Час на каву. Ну і що за Барселона без Саграда Фамілія? Знаєте, да, таку будівлю? Дивіться, яка вона здоровенна. сто сімдесят два метри висота. І що цікаво, будується вона з тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Тобто можете уявити, скільки вона вже будується? тисяча сто двадцять... Це що, сто п'ятдесят років вона вже будується. Я казав, не треба було зв'язуватися з тими будівельниками. Вони дуже повільні, сто п'ятдесят років будують. Насправді, вона постійно ніби добудовується там. Оце от добудоване по ходу. Тобто вона була, я так розумію, в одному вигляді, а потім почали добудовувати, добудовувати, ну, але притримувалися того стилю. Коротше, крута тема. В рік оцей об'єкт відвідує біля двох з половиною мільйонів людей, туристів. Можете собі уявити. Офігеть. Вон і крани є до сих пір, ну, будуються, вона в теперішньому часі навіть добудовують. Ніби діло йде до кінця, там якісь блоки залишаються поставити наверх, і, ну, це самі складні роботи, але начебто будівництво вже йде на фінальну стадію. Пішли ще глянемо її з іншої сторони. І трошечки інший ракурс. От, я бажаю подивитися, скільки туристів навкруги. Таксисти, туристи. Все кишить. Привіт! Одне з найпопулярніших місць у світі. Так що можете собі уявити, який тут двіж. Дуже пощастило кафешкам, які знаходяться тут біля Саграда Фамілія, тому що тут все забито. Якщо так коротко сказати, все забито просто в ноль. Черги стоять на вході в любу кафешку, в будь-який магазин. Так що вони тут Богу моляться, що вони тут розташовані і тут завжди є туристи, навіть взимку. Це такий об'єкт, що, напевно, сезонності не дуже підлягає, але влітку тут більше людей, так що, можна сказати, ну, вони і взиму тут не дуже якби страждають. Це вам не Буковель, де влітку менше людей. Гвардія Урбана. Світофор не працює і регулює рух. Ну, так ми можемо йти. Ось так виглядає поліція в них. Ну тут якось два види поліції. Я потім Наталки запитаюся так, щоб вам на майбутнє сказати. Але тут є якась, типа, каталонська поліція і іспанська. Тут вони ніби дві поліції в кучі. От, тому, якби, так. Але справу корисно роблять, рух регулюють. Друзі, бачите цей готель? Ось. Це п'ятизірковий. Перейду. Готель п'ять зірок. І я подивився в букінгу. Вартість номера мінімальна така, що на мою місячну зарплату мені вистачить аж чотири ночі там переночувати. Оце я можу шиканути, ні? Круто. Щоб не здохнути, треба куртку зняти, вже так жарко стає. От тепер ліпше. Вже десь, напевно, на вулиці плюс дванадцять, може. Але вже нереально в моєму маленькому тоненькому пуховичку йти, ну, обливаєшся потом. А ця кофтинка, ця, що я в Польщі тоді купив, пам'ятаєте? Помаранчева, от зараз буде дуже навіть у нагоді. Фух. <laughs> А кажуть, в Іспанії холодно їм, зима прийшла. О, господи.
Бачите, доволі цікаве місце. Музей чужого. Але, на жаль, зачинений. Ось. Інфо, музей чужого. Вон там, там. Інстаграм, Фейсбук. Фільм цей всі пам'ятаєте, знаєте, да? Про ту таку страхоту на... в космосі. То це от музей тут. Я би зайшов, але, на жаль, зачинено. Добре, йдемо далі. Я знайшов правильну дорогу, тепер по цій дорозі прямо і прямо вийдемо до пляжа, до моря. Так що ми на вірному шляху. Уже десять кілометрів позаду. Так, ми вже майже, майже вийшли до моря. Тут такий парк. Дівчата бігають. А там уже море. Зараз ми підійдемо до нього. Середземне море. Друзі. Навіть люди купаються. Дивіться, яка краса. В принципі, не дивно, в тому році також люди купалися, але це у них, напевно, вважається якби цей моржування. Це самі, напевно, переморожені іспанці. <laughs> Прикольно. Скільки води тікає за обрій, нічого не видно. Ось ще дуже гарний вид відкривається з цього пірсу. Літачки йдуть на посадку. Вон, бачите, вам не видно один літачок, а слідом другий. Це там наш аеропорт, який ми прилітали, Ель-Прат. І якщо вірити тому, що написано в інтернеті, що там фактично кожні дві-три хвилини сідає або взлітає літак. Тобто там, розумієте, який скажений трафік. Ось. А тут у нас море. Дивіться, як гарно. Ідеально. Добре, йдемо далі. Парковочка яхт. Дивіться, їх тут сто тисяч двісті мільйонів штук. І це одна з небагатьох парковок, яка тут іде вздовж узбережжя. Я в шоці. Красота. Але що я вам хочу сказати? З туалетами в Барселоні біда. Ну просто біда. Таке враження, що люди не ходять в туалет. Жесть. Шукаємо вище згадану річ.
Атракціончик. Все, будемо потрошечки вертатися назад. Вже маємо двадцяточку за спиною, так що будемо йти потрошечки до станції метро. Плаца де Каталунія наша станція, от нам треба туди добратись. Такі запахи всюди оце підтягуються з кафешок. А я їсти так хочу, а воно так пахне. Людей дуже багато, дуже багато людей і не забувайте, що чим більше людей, то тим більше працює карманників, які хочуть вкрасти ваші документи, гроші і все таке. Я вам потім дам поради, як я це роблю, коли я знаходжуся в великій, великому скупченні людей, які в мене міри якби безпеки, тому потім розповім вам. А поки йдемо. Питання з туалетом вдалося вирішити, євро двадцять ціна. Але я думаю, в мене очі повилазять, поки туди дойду. Тяжко тут, людей купа. І навіть, здавалося би, такі е, генделики, як Макдональдс, е, Бургер Кінг, і то там туалети зачинені. Ну, тільки по коду, треба щось купити. І тоді у вас буде код в чеку. Так що тяжко буває часом. О, яка вуличка людна. Все. Доперлися ми до станції нашої. Площа Каталунія. Будемо потрошечки їхати назад. Зараз головне поїхати в правильному напрямку. Приїхали ми на район уже і будемо потрошечки рухатися до Наталки. Там обіцяли нагодувати. Майже двадцять два кілометри ми вже пройшли. І ще туди десь приблизно кілометра три, напевно. Ну, я думаю, двадцять п'ять сьогодні. Четвертак буде за нами. Чітко.
Добре, йдемо. Вже скоро сонечко буде сідати, але ще день. Алло, збирався ж вам розповісти мої правила безпеки, коли я знаходжуся у великих містах, де скупчення людей, щоб не вкрали документи, там гаманець, там і все таке, телефон. Дивіться, я зараз з рюкзаком, да? Коротше, на мені рюкзак. І я так, в принципі, майже всюди завжди і по місту йшов. Почнемо з того, що е, з собою в Іспанію я не брав документи, які не пов'язані конкретно мені е, з перебуванням тут. Е, водійське посвідчення, свою чіп-карту до тахографа. Е, що здається, це я лишив на базі, воно мені тут нафіг не потрібне. Навіть якщо щось поцуплять, так, то вже не всі документи. Ясно, що я мушу з собою взяти паспорт, там, карту побиту цю польську. Так, в мене це я обов'язково мушу взяти. А ті документи, які мені не потрібні, я їх не беру. Тепер, що відносно рюкзака? Я ніколи не, не кладу речі ось тут ззаді, де просто розрізати і дістати, да, ви можете не помітити. Ну, не речі, а документи. Я завжди кладу всередину, в той карман, який до спини йде. Тобто це треба буде прорізати весь рюкзак, чи збоку, ну це тяжче буде зробити їм. Тепер далі. Якщо десь я стою на світофорі, так, буває там світофор, дуже багато людей позаду тебе третя, третя, то я завжди рюкзак знімаю, я його вдіваю наперед. Отак ходжу з ним спереду. Тобто спереду ти його вже контролюєш, позаду тебе вже там нічого не зроблять, не виймуть. Або якщо мені впадло знімати, я просто стою на світофорі і спеціально кручу спиною, знаєте, там крок вліво, крок вправо, повернувся спиною, подивився назад. Мало чуть не збив. Тобто, щоб максимально було незручно і тяжко, якщо хтось позаду там хоче щось з рюкзака вийняти, щоб йому було максимально незручно і тяжко це зробити. Ось якби мої такі основні правила. Ну і, звісно, не забувайте слідкувати за обстановкою, які люди поруч біля вас. От, е... Коротше, увага і увага. Ясно, що ніхто не застрахований від таких моментів. Але є такі, от, як на мою думку, якісь основи основ, що вам допомагають мінімізувати ці ризики. Ось так. Тому що, які б там ці міста не були гарні, красиві і пухнасті, там Barcelona, пофіг, там Рим, Франція, Париж, да?
Це дуже кримінальні міста в плані, що кишить цих злодіїв кишенькових, які витягують телефони, гаманці, документи і все таке. Тому треба завжди всім не довіряти і бути, як це кажуть, на чеку. Ось так. Але не все так страшно. Життя ж кольорове, дивіться, навіть листя кольорове. Добре, йдемо далі. двадцять п'ять кілометрів Женька сьогодні натопав, спалив величезну кількість калорій. В принципі, ось вам табличка з моєю прогулянкою. Маршрут, скільки калорій, скільки кроків, кілометрів. Сьогодні я взагалі топчик. Якби я ходив так щодня, я би не був таким жирненьким. А так, ну нічого. Ми обов'язково це поборемо. Дякую вам за прогулянку, що були зі мною. Трошечки побачили ще раз місто Барселона. Дуже багато туристів, як завжди. Навіть тяжко йти по тротуару, тому що вони йдуть повільно, щось розглядають, а ми йдемо як, ну, швидше. І що я можу констатувати? Взуття нереально зручне, це що я купив, кросовки ці. Жодного, жодної натертості чи якоїсь незручності. Чітко, чітко, двадцять п'ять кілометрів позаду. І, чесно кажучи, я би ще п'ятірку, п'ятірку з кілометрів я би точно пройшов. Але вже нема куди йти, ми вже прийшли до Наталки. Ось Рауля гольфік стоїть. А ми вже прийшли до Наталки. Так що наш маршрут подолано. Все, друзі. До наступного включення. Бережіть себе. До побачення. Пам-пам.